Що таке сліпі люди? Є люди сліпонароджені. Це люди, що народилися сліпими. Наприклад, немовля. Коли народжується, воно не бачить добре, немовля все відчуває, і дотик вчить зір, і через рік ми вже починаємо як бачити більш-менш добре. Розрізняємо обличчя мами, тата, близьких. До цього все наче на дотик. Погано орієнтуємося. У сліпонародженої людини зір не розвивається. Він так і залишається в режимі сприйняття на дотик усього світу. Що ж таке сліпа людина? Чому Ісус каже, що сліпий і божевільний рухаєшся як на дотик? Ісус прийшов, щоб сліпі стали бачити. Часто Ісус звертається до віруючих, навіть до церкви, і каже: ти думаєш, що ти бачиш, а ти нещасний, жалюгідний і сліпий. Він каже, що я прийшов, щоб сліпі бачили, а ті, які думають, що вони бачать, щоб вони стали сліпі. Якщо ти не приймаєш істину, то ти тоді сліпий. І ще більше відбувається поразка розуму, і перебуваєш у нереальності. Тобто ти не розумієш реальність. Висновок. Ісус прийшов, щоб дати прозріння, і відкрив волю Батька свого Небесного, щоб люди не жили на дотик. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!